Весна – це тепло, блакитне небо, яскраве сонце. Весна – це перші квіти, зелена травичка, зелені листочки на кущах та деревах. Весна – це теплий дощик, веселі пісні пташок. Це перший грім і перша громовиця. Весна – це мамине свято, це день народження Тараса Шевченка, це Великдень. І навесні завжди гарний настрій. Тож слухаємо Шевченкове слово.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки яму окаяний, і день, і ніч плаче, на розкутях людях, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають, тяжкі ярма орють, лихо лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, літо юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте своїм серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся на чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає. На небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. Немає на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братався брат його, несли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великий стол, велику силу, та більш нічого. Кричите, що Бог роздав саме на те, щоб вони правді поклонились. І хилитесь, всякі хилились, і знову шкуру дерете, братці не зряться, брать посіє. І сонця правди дозрівають, в німецькі землі, не чужі їм. Притеся знов, якби взять і всю мізерію з собою, віддам крадене добро, тоді ось став би сиротою, святими горами Дніпро.
Вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеряє коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає. А мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати, маленьких діточок ждуть. Сама за столом поїсть, затихло все, тільки дівчатка та соловейко не затих.
Встала весна, чорну землю соном розбудила, уквітчала її, рясним барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе Бога уже прикликали до парі, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приясно молилось, чого так весело було Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнею гудуть, плугатарі плугами йдуть. Ідуть собі дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечірня коло хати, вечірня зіронька встає. А дочка вечерю подає, а мати хоче научити, тільки соловейко не дає. Поклала мати коло хати своїх діточок своїх, сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Зоря моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідало, як в Дніпра веселочка воду позичала, як широка сокорина віти розпустила, а над водою верба похилилась, аж по воді розсіяла зелені квіти, а на тих квітах гойдаються нехрещені діти.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ведуті дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, так соловейко не затих.
Я маленька українка, 8 років маю, про Тараса Шевченка вже багато знаю. Він дитя за підстригли, він по терті світі, він здобув нам славу, як ніхто на світі, а та наша слава не вмре, не загине. Наш Тарас Шевченко — сонце України.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревуче, як понесе із України у синєє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Вставайте, поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю Волю укропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.